Надзвичайно важлива гра Німеччина-Україна. Це товариська гра, але це перевірка перед чемпіонатом Європи дві тисячі двадцять чотири. Я його не подивився, але я знаю, що у нас зараз на зв'язку людина, яка точно бачила цей матч.
Тож поговоримо про це з Ігорем Мартиненко, телеведучим, спортивним журналістом та автором каналу Legendary Balls. Ігоре, вітаємо тебе!
<laughs> Щиро вітаємо нас в ефірі.
Вітаю, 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 друзі, вітаю Марічко, вітаю Сергію. Так, справді, в мене теж не було вчора світла, але я подивився матч, другий тайм на телефоні дивився, і цей поєдинок є напрочуд важливим, тому що ми грали проти гранду європейського футболу, проти збірної, яка є багаторазовими чемпіонами світу, чотири рази вони вигравали чемпіонати світу, чемпіонами Європи. Так, досить молода збірна Німеччини, нова інша збірна Німеччини, але це ще й господарка Євро, тому на тлі такої команди було дуже цікаво побачити нашу збірну. Ну, я думаю, що про цей матч теж ми ще.
Ну і давай якраз почнемо з, почнемо з цієї гри Німеччина-Україна. Я тільки заглядав на рахунок і тривало, тримало нуль нуль, тривало до кінця гри. І оскільки я жодного кадру не бачив, скажи мені, з цього мені особисто радіти чи трохи засмучуватись через те, що, звісно, що одна справа – це справжній матч, інший товариський, але напередодні Євро я впевнений, що кожен матч надзвичайно важливий, хоча б для того, щоб тренерський штаб перевірив якісь гравців, схему підготовки і так далі. Як тобі цей результат?
Для мене цей результат абсолютно позитивний. Як я вже почав свій меседж, говорячи про цей поєдинок, ми грали проти одного з головних фаворитів на перемогу на Євро взагалі. І товариські контрольні поєдинки, на те вони товариські матчі, де можна перевірити команду. У штабу Реброва буде таких три поєдинки проти збірних Німеччини, Польщі та Молдови. І от, власне, зрозуміло навіть для далеких від футболу людей, що збірна Німеччини тут є абсолютним грандом. І от Сергій Ребров, він одразу сказав, що ми будемо танцювати від нашого суперника. Він перевірив дуже для себе незвичну схему, випустивши одразу три центральних оборонці. Ну, зазвичай в нас два центрбеки. Я думаю, що саме так традиційно для себе будемо грати і проти поляків, проти е, молдаван, і так само вже на Євро зі словаками і румунами. Але в нас є ще гранд, е, велика команда збірна Бельгії. От, можливо, проти бельгійців, або, дай Боже, ми вийдемо з групи, і нам може хто завгодно, навіть та ж збірна Франції, віце-чемпіон світу, е, потрапити. І от проти них, можливо, саме треба грати так. Другим номером ми Віддали німцям м'яч. Так, можливо, хтось з вболівальників скаже, ну що це за гра, наші біля воріт переважно стояли, непогано себе проявив захист і голкіпер Трубін, але подекуди ми так само вибігали у атаки, в контратаки, робили це непогано, той же Мудрик з Циганковим, потім з'явився і Довбик на полі, Ярмоленко, капітан досвідчений, теж вийшов на заміну, перед цим і Яремчук себе намагався проявити. Тому хлопці, я думаю, головне, що виконали саме настанову тренерського штабу, і ось саме дуже корисний в плані роботи і підготовки цей поєдинок. Ну а результат завжди хочеться вигравати, але знаючи наших футболістів, щоб вони там, знаєте, вже десь в хмарах не літали, може і добре, що не вдалося вчора забити гол, хоча Довбик навіть забив пусті ворота, але там був офсайд, тому цей м'яч абсолютно слушно не зарахували.
А, Ігор, чи є у нас якісь втрати в збірної перед Євро і хто з гравців підійшов до, до Євро в ідеальній формі?
Ну так, як я вже сказав, на нас чекає ще два поєдинки. До старту Євро вже лишається менше двох тижнів, ну і фактично два тижні якраз до початку наших матчів, тому що чотирнадцятого червня стартує чемпіонат Європи, і вже за кілька днів потім черга прийде до збірної України. Контрольні поєдинки – це головне мірило підготовки, тому що можна тренуватися скільки завгодно, але тільки на тлі суперників, і таких сильних, як німці, і рівних нам, як поляки, в тому числі як збірна Молдови, яка буде аутсайдером зі збірною України, але останні роки це досить бойова команда, і на тлі них теж буде цікаво побачити, як ми будемо діяти саме першим номером. Окрім того, в гравців не було часу на відпочинок, фактично, можливо, кілька днів було в представників української прем'єр-ліги, але ми знаємо, що збірна України як ніколи має величезне представництво в елітних, в топ-лігах Європи. Андрій Лунін взагалі прибув після переможного фіналу Ліги чемпіонів для його мадридського Реалу. В нас ті ж Довбик, Циганков, Яремчук також грають в іспанській Ла Лізі, велике представництво в англійській прем'єр-лізі, Забарний, Зінченко, Мудрик, Миколенко. А тому у нас симпатична європейська збірна, і тренерському штабу тут тільки треба їх разом збирати, згравати. Я думаю, навіть налаштовувати не треба. Ну і, звісно, думати над фізичним відновленням. Тому робота кипить, і я сподіваюся, що вона буде пророблена на найвищому рівні, тому що високі цілі в нашої збірної, але для початку треба виходити з групи.
Перед тим, як поставлю наступне питання, давай нагадаємо нашим глядачам, по-перше, що в тебе є власний ютуб-канал, де є регулярні розбори, в тому числі, я впевнений, що ти будеш якісь умовні спецпроекти робити і під час Євро. Посилання в описі відео Legendary Balls. І, відповідно, всім, хто зараз нас дивиться в трансляції, поставте лайк. Я бачу, що вам подобається. Так поставте і проголосуйте за нашу збірну в опитуванні. А тепер давай про тренерський штаб. Я вчора, коли готувався до нашої розмови, Подивився, ну, звісно, головний тренер Сергій Ребров – це легенда українського футболу. Він так само грав в Британії, в, в Англії, чи в Британії, як правильно це сформулювати? В англійській лізі, так?
Ну, в Англії, в Англії, да.
В Англії, так.
Правильно і так, і так.
Да. А.
Ліга англійська, але і в Британії ж теж знаходився, да, тому все.
Ну да. І відповідно, ну, хто не знає Реброва, здається, це друга після Шевченка зірка українського футболу з часів незалежності. Ну, принаймні, мені так здається. Але в тренерському штабу, штабі дуже багато прізвищ неукраїнських, і це не те, що дивує. Я розумію, що залучають найкращих фахівців. Можеш хоч, ну, так, розказати, чим займається тренерський штаб і що, окрім головного тренера, робить цей тренерський штаб і чому там такі спеціалісти є?
Ну, правда, ні для кого не секрет з тих людей, хто більш-менш слідкує за футболом, що от Сергію Реброву імпонує іспанський вектор. Він взагалі дуже є думаючою людиною. Ще коли він був е, гравцем і «Динамо Київ», і збірної, інших команд, про що Сергій згадав, він е, став чемпіон, е, чемпіоном світу по радіоспорту, тобто він був настільки серйозним радіолюбителем, тобто це люди, які там шукають теж частоти, перегукуються, спілкуються з іншими радіолюбителями, що на одних зі змагань він став кращим в світі. І це тільки підтверджує те, що це інтелектуал, це один з наших кращих, можливо, найкращий на сьогоднішній день тренерів, який вчився. І от він обрав собі саме іспанський вектор, тому він співпрацює з тим же Вісенте Гомесом, Альберто Босхом. І що цікаво, також свою людину, ну так некрасиво це прозвучить, але це дуже правильно. Він привів і на, на чолі молодіжної збірної країни, це Унаї Мельгоса, також іспанський тренер. І ще коли він прийшов в «Динамо Київ» у дві тисячі чотирнадцятому році тренером, він дуже швидко теж змінив ось цю паралель своїх помічників, взяв іспанців і в тому числі їх поставив саме в керівництві школи Динамівської академії. Це дало свої плоди, тому що ми бачимо, що ті випускники школи «Динамо», тоді ще юні абсолютно Миколенко, який зараз грає в Евертоні, Забарний, який зараз грає в Борнмуті, Циганков, який грає в Жироні, відповідно, в Англії та Іспанії, вони виросли тепер в лідерів збірної України і в абсолютних європейських зірок, які мають великі перспективи. Я думаю, всіх їх ми ще побачимо у топ-клубах взагалі світового футболу. І от, власне, цей штаб і займається і тактичною підготовкою, і фізичними напрацюваннями. Дуже і дуже сильні помічники в Ребро, але не забуваємо, що там є також і українці. Я нагадаю, там і Гліб Платов, аналітик, і тренер воротарів, до речі, українець Рустам Худжамов. Дуже молоді хлопці. Худжамов колишній Голкіпер, тепер тренер, людина, яка є дуже патріотичною, дуже завжди, знаєте, рубить так правду матку, і от за це його теж поважають. І от у нас багато раніше любили жартувати про тренерів фізруків, знаєте, мовляв, які могли бути непоганими гравцями, але як тренер просто одягнули спортивний костюм, свисток і, і вперед. То це дійсно хлопці, які є патріотами України, які спілкуються українською мовою і які обирають європейський вектор розвитку українського футболу. Тому що той же Ребров, той же Шевченко – це учні Валерія Лобановського, але учнів Лобановського було так багато, які навіть дозволяли собі говорити, ми працюємо за конспектами Лобановського, що це просто вже стало мемом. І, звісно, Лобановський був славетним, але кожен тренер має бути особистістю і писати свою власну історію, також зважаючи на тенденції і розвиток сучасного футболу.
Є програма «Врятуй кінцівку», яка дуже допомагає для лікування українських військових. Давайте подивимося ролик.
Другий рік програма «Врятуй кінцівку» забезпечує патронат поранених.
Виконуються складні реконструкції.
сто п'ятдесят найкращих українських лікарів-травматологів.
Це мій вклад у перемогу. Кладеш своє здоров'я, але воно того стоїть.
Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують та рятують пацієнтів програми.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
Мені краще ходити без руки, чим щось просити у них.
Ми просимо за тих, кому потрібна допомога. Підтримайте лікування захисників, врятуйте їхні кінцівки.
Програма допомагає рятувати не тільки кінцівки наших захисників, але і цивільних поранених. Це насправді дивовижна річ. Посилання на програму є в описі відео. Ви можете задонатити на лікування конкретного бійця чи на програми, наприклад, закупівлі так званої медичної зброї, тобто інструментів для українських хірургів. Перейдіть, задонатьте, це надзвичайно важливо. Про систему Лобановського всі, безумовно, чули, але цікаво те, що коли Лобановський пішов, да, і оці люди, які казали, що є якась там система Лобановського, все ж таки, якщо зараз подивитися на стиль гри команд, які очолює Ребров, ну, колись це було «Динамо», да, і це була дуже непогана команда насправді, і вона дуже відрізнялася від «Динамо» до Реброва, боже, я не згадаю прізвище, хто до нього був головним тренером, але це, це не важливо.
Блохін, Блохін.
Важливо те, що...
О, до речі, учень Лобановського Олег Блохін перед Ребровим був.
А, <laughs> ще один старший, старшенький учень.
Сам, саме, саме в «Динамо», в «Динамо», да, в Україні це був Олександр Петраков.
Да-да. І от, відповідно, коли ти дивишся на команду, яку будує Ребров на різних посадах, в різних навіть країнах, ти бачиш, що в нього вже власний стиль. Як з'являється цей стиль у тренера? Наскільки я розумію, ці фізруки просто можуть дійсно там працювати по конспектам, а от коли у головного тренера є бачення, воно ж ґрунтується не тільки на тому, що умовно я хочу бачити на полі, але й на тому, які в мене є виконавці. І ось тут якраз, мабуть, надзвичайно важливо оцей власний погляд, звідки він з'явився у Реброва.
А ну, згадуємо, знову ж таки, його європейський досвід. Він пограв в Англії немало і за Тоттенхем, і за Вестхем. І от якраз в Англії тренерів називають менеджер, тому що менеджер, він всеціло втручається, знову ж таки, дозволю собі таке навіть грубовате слово, але справді тренер, саме як менеджер, він контролює всі процеси, тому що, повірте, в такій роботі організму, як команда, там немає дрібниць, немає неважливих речей і від фізіотерапії, від навіть кухні, так, які порції, скільки грам чого їдять футболісти, немало забороняють їм пити ту школу, наприклад. І ось цей досвід в Англії Реброва, він відчутний тепер. Так, ми говорили, що він обрав там іспанський вектор стилю футболу і тих же помічників з Іспанії, але ведення роботи в нього абсолютно англійське. В цьому мені теж імпонує Ребров, тому я сподіваюся, ці плоди ми вже бачимо, що він вийшов на чемпіонат Європи досить впевнено, це збірна України зробила. Тепер на Євро, сподіваємося, будемо ці плоди пожинати. Минулий чемпіонат Європи в нас був інший стиль, італійський, саме за тренерським штабом, тому що нашим тренером був ще один легендарний футболіст, згаданий сьогодні, тепер президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко. Ну от він якраз працював з італійцями Тассотті, Малдера йому дуже сильно допомагали, але Шева, при всій повазі його геніальності, але ми, я скажу відверту річ, але все ж я вважаю Сергія Реброва більш класним спеціалістом, саме от як особистість, яка шукає час, яка навчається. Тому що, ну, Шевченко – це ікона, він теж працював над тим, щоб стати хорошим тренером, і штаб в нього взагалі прекрасний, але, ну, часу, мені здається, в нього було, щоб вчитися як сучасний потужний тренер, трохи менше, ніж в Реброва, і тому сподіваємося, що Ребров як мінімум повторить результат Шевченка на минулому Євро. Це був чвертьфінал. Ну, якщо є час, я б ще б хотів би кілька слів сказати про майбутній чемпіонат Європи.
А, звісно, час є. Я ще хотіла задати питання про шанси нашої збірної. У нас цікава група, окрім України, Бельгія, Словаччина і Румунія. І виглядає, що шанси в нашої збірної непогані. Сергій створив опитування в нашому чаті, хто дивиться наживо. І я хочу зачитати вже результати. Люди проголосували. Питання наступне. Чи вийде збірна України з групи в, в чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири? А відповідь так, проголосували п'ятдесят чотири відсотки, ні – чотирнадцять відсотків і не цікавлюсь футболом тридцять два відсотки. Як ти особисто оцінюєш шанси нашої збірної?
Ну, я думаю, їх трішечки більше, ніж голосували наші зараз глядачі. Тому що, я ще раз нагадаю, збірна України потрапила в дуже, я дозволю собі сказати, ігрову групу. Тобто на такому рівні не можна, напевно, говорити, що в нас дуже там слабенькі суперники. Ні, але, відверто кажучи, могло бути значно гірше. А так у нас непогані шанси, тому що в нас є однозначний фаворит – це збірна Бельгії, яка в останні роки вибудувала чудову систему, підросли в них великі зірки, хтось навіть вже з них завершив кар'єру, як Еден Азар, але все одно є Де Брюйне, є там дуже талановита молодь, як Жеремі Доку, і збірна, яка навіть кіпера мадридського Реалу, одноклубника Луніна, кращого воротаря світу Тібо Куртуа не бере на чемпіонат Європи, це для них мінус, але тренер Тедеско так вирішив, то це свідчить про те, що збірна Бельгії, вона в порядку, і вона буде боротися за найвищі місця. От з ними буде непросто, але з ними ми граємо в третьому турі. Починаємо ми з румунами і далі граємо зі словаками. От, на мою думку, збірні України, Румунії та Словаччини – це приблизно команди одного рівня, але я вважаю все ж збірну України сильнішою, тому якщо все піде за нашим планом і за планом тренерського штабу Сергія Реброва, то ми без проблем маємо виходити. Ну, бажано вигравати в двох матчах проти румунів та словаків. Це програма максимум, буде ідеально, але принаймні хоча б якщо чотири очки, тобто перемога і нічия, то ще більш-менш теж нормально, але треба старатися на дві перемоги. І це підопічним Реброва і всій нашій команді, Зірковій, Мудрик, Циганков, Довбик, Забарний, Зінченко і всі-всі-всі наші класні молоді і вже досвідчені талановиті футболісти, їм це під силу. Тому я сподіваюся, що ми побачимо в плей-офф також збірну України. Ну а там вже як вийде, тому що ми можемо як вийти на збірну Франції, так і на когось більш слабкого. Ну, все залежить від, зрештою, перебігу подій на Євро, але шанси в нас дійсно є і непогані.
Ти знаєш, я е, спіймав себе на думці, от коли я тебе слухав, що, здається, це чи не перша збірна, за яку я особливо не переживаю, через те, що у нас дуже потужний підбір гравців саме європейського рівня, і я не можу пригадати, ну, зазвичай у нас там грало, ну, умовно, Шевченко і Ребров, да, і ще там кілька сиділи на лавах запасних в різних командах європейського рівня, навіть Шевченко в якийсь момент чогось сів на, ну, в Британії на лаву запасних.
В Челсі, да.
Але ось ця збірна, це збірна, яка може, я впевнений, набагато більше, ніж від неї очікують. І е, в Європі закінчилися часи, коли ти перед чемпіонатом світу, там на початку дев'яностих, наприкінці вісімдесятих, я, я пам'ятаю, там ці, тоді ще, правда, Радянський Союз був, але і на початку цього. В будь-якому випадку можна було, ну, очікувати, що в фіналі будуть, скоріш за все, Голландія, скоріш за все, ну, тоді ще Голландія, е, скоріш за все, Німеччина, скоріш за все, Франція.
Іспанія, Італія і всі інші команди були, ну, якщо кудись вийшли, то типу пощастило. От зараз вже цей період в футболі європейському пройшов. Зараз кожна збірна має шанс на фінал. І тому я думаю, що ми так само цього року маємо великі шанси на фінал.
Ну, це правда, що є традиційні такі гранди, так, елітні команди, в тому числі, які назвав Сергій, там ті ж господарі ще німці, ті ж англійці, які є і писаними, і неписаними фаворитами експертів і букмекерів. Але на чемпіонаті Європи може траплятися все, що завгодно. Приклад збірної Греції дві тисячі четвертого року це доводить. Окрім того, для України, мені здається, все ж є такою рольовою моделлю, яку треба наслідувати і в підготовці молодих гравців, і для збірної, це збірна Хорватії. Маленька держава, острівна, європейська, південна, але вони виходили в фінал чемпіонату світу, вони виходили до найпізніших стадій чемпіонату Європи і згаданого чемпіонату світу. Тому от чому б Україні цей шлях не повторити, тим більше... Так, я можу пригадати для Сергія, для наших глядачів, що в нас була збірна України, коли «Динамо» Лобановського виходило в півфінал Ліги чемпіонів наприкінці дев'яностих з тим же Ребровим, Шевченком, Шовковським, але вони навіть не змогли вийти на Євро, програвши в кваліфікації в плей-офф словенцям. Всі пам'ятають досі той болючий поєдинок. То ця збірна, можливо, вона більш така варіативна, можливо, вона більш навіть талановитіша. І ми теж могли не вийти, бо згадаємо, з боснійцями в плей-офф мали проблеми і з ісландцями. Ми по ходу матчів двічі поступалися, але що круто, що ці хлопці мають характер, і в них є козацький дух, тому що, як Сергій Ребров говорив перед матчем з німцями, коли в німців на першому місці футбол, в українців на першому місці е, життя країни і перемога у війні, так, підтримка наших збройних сил. І от мені здається, що це якраз має надавати ще більшої наснаги для наших хлопців, тому що в них є можливість займатися улюбленою справою, виступати на кращих полях Європи, поки хлопці і дівчата гинуть і віддають своє життя, в тому числі і за них. Тому в них немає права, знаєте, на е, помилку, скажу так буквально, але дійсно треба як мінімум виходити з групи, і в матчах, де ми маємо брати очки, треба брати ці три очки. Тим більше Ребров довів, що якщо Україна його поки не змогла там обіграти Англію чи Італію в кваліфікації, то проти команд таких як Мальта, як Північна Македонія, де ми маємо обов'язково перемагати, хоч подекуди з проблемами, але ми перемагали. І це для мене найкраща ознака штабу Реброва і цієї збірної, що вони витискають максимум, хоча вони можуть ще краще і можуть показувати феєричний результат і красиву гру, тому що ці хлопці дійсно на це здатні.
Я впевнений, що вони відчувають, що зараз за них буде вболівати вся Україна, в тому числі і хлопці і дівчата з, з в З С У, які в, в тому числі і напередку, і відповідно вони прекрасно розуміють. Це, здається мені, до слова, чи не найпроукраїнська українська збірна, якщо можна так сказати, саме через те, що вони прекрасно розуміють, що якщо не буде України, і збірної не буде. І коли всі практично дають коментарі українською мовою, ну це по-справжньому надихає. Дякую тобі величезне. Я думаю, що ми обов'язково ще зустрінемося після початку чемпіонату Європи для того, щоб, наприклад, оцінити першу гру чи те, як ми вийшли з групи, і поговоримо докладно про те, як грається нашій збірній. І нагадаю нашим глядачам, у Ігоря є власний ютуб-канал, який присвячений все, що пов'язано з м'ячиками, Legendary Balls, тобто там і про теніс, і про баскетбол, і про футбол, звісно.
Да, да. І не тільки м'ячики, про Усика з Ф'юрі теж говорили, про бокси не лише, тому підписуйтесь, будемо євро. В чому наша принада? В нас платформа, так само, як і спецпроекти Сергія Мамаєва, підписуйтесь, де ми все обговорюємо. Тобто ми дивимося разом футбол і в чаті спілкуємось, тому Сергію, Марічко, вас теж чекає на своєму каналі, і залюбки повернусь на канал ваш, тому всім чудового дня, разом до перемоги і слава Україні!
Дякуємо, Ігоре. Героям слава!